Ти коли-небудь відчувала, що стосунки, які мають бути твоєю опорою, твоєю місцем безпеки, твоїм місцем комфорту, навпаки, тебе руйнують? Щось, да, не так. Ось відчувається в чомусь дискомфорт, щось виснажує твої сили. Ти після зустрічі з чоловіком в якомусь такому негативному, важкому стані, але не можеш зрозуміти, в чому справа. То дивись це відео до кінця, тому що в ньому я розповім про шість ознак того, що чоловік тебе руйнує і що тебе в цих стосунках ніколи нічого хорошого не чекає. Дивись особливо до шостої причини, тому що вона сама неочевидна, ми цього можемо не помічати. І вона дуже складно діагностується. Вітаю вас на каналі мої психологічно підковані підписники. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі, та дякую вам, що дивитеся це відео. Мене звати Кароліна, це канал Caroline Space U A, і я дуже рада бачити вас тут. Поки ми не почали, нагадую, що до мене відкритий запис в особисту психотерапію та на психологічні консультації записатися ви можете в описі під цим відео. Там все детально, інтуїтивно, зрозуміло пояснено про умови роботи, про мій досвід. Правда, я вже рік не оновлювала ту інформацію, та мої контакти. І, звичайно, підписуйтеся на YouTube канал, лайкайте та пишіть в коментарях, щоб це відео просувалося і ми більше підвищували свідомість наших прекрасних жінок, щоб вони не стикалися з чоловіками, які поводять себе так, як я буду розповідати в цьому відео, і не лише в цьому. І перша ознака – це постійна критика. І це, як чоловіки часто люблять говорити, критика во благо. Коли чоловік прям може, <clears throat> прям може тобі постійно вказувати на твої якісь недоліки. Ти в якийсь момент перетворюєшся в ту, яка все робить не так. Не так ти спиш, не так ти одягаєш навіть білизну, не так ти їсиш, не так ти виглядаєш, не такої довжини в тебе волосся, не так гарно ти робиш собі нігті, не так ти підмітаєш, не так ти гуляєш, не так ти говориш і так далі по списку. Ти це відчуваєш зовсім, ну, це важко відчути, тому що воно дійсно звучить, типу, як може, ну так, здаватись, типу, як во благо. Але запам'ятай, моя хороша, що коли тобі чоловік говорить, що тут і тут і тут робиш не так, це не він, не, звісно, він собі так цього не пояснює, а вже ж. Він це не говорить для того, щоб <clears throat> ти тут стала краще. Він, давайте зайдемо, це якесь послання до вас. Заходимо з цієї сторони. Що він вам говорить? Ти погано готуєш, ти погана дівчина, ти негарна дівчина, ти там неуклюжа і так далі, да, там, в залежності від того, що він вам говорить. На цю критику потрібно звертати увагу відразу. Чоловіки дуже майстерно люблять зробити так, щоб йому та жіночка наша це була максимально комфортна. А для того, щоб отримати цей комфорт, починає, потрібно вживати якихось заходів. І починається це все з такої постійної критики.
Запам'ятайте мене, рано чи пізно ви, якщо будете підслуховуватися і змінювати себе, щоб цієї критики було менше, по-перше, вона ніколи не закінчиться. По-друге, ви дійдете до того, що ви просто втратите себе. Тому що все, що вам буде подобатися, все, як ви формувалися ви і ваша поведінка впродовж життя, просто зникне, адже це йому не підходить. Якщо йому так багато чого вам не підходить, він іде нахер і шукає та, яка йому підійде. Він не має права вас критикувати і вказувати вам, як вам правильно робити чи неправильно. Якщо ви це так робите, якщо ви так фарбуєте нігті, так вдягаєтесь, так говорите, так прибираєте і ще там далі по списку, значить так і є правильно. Тому звертайте на увагу, чи є у словах вашого чоловіка така критика. Наступне – це, звичайно, контроль. Це коли ви зібралися з подружками, ви десь в спортзалі, ви в кафе, коли ви там, ви там на корпоративі або ще десь, і тут відразу дзвонки. А ти де? А чому я не знаю? А що довго ти там будеш? А з ким ти там? А ну запиши мені відео. А чому там є ще хтось? А чому ти мені не сказала? Бігом додому. Все це не турбота, все це не милі ревнощі, все це контроль. І взагалі, насправді, я вам скажу, що ревність – це також прояв контролю. Тому що коли людина ревнує, вона там, допустимо, створює якийсь скандал чи конфлікт. Вам в цьому скандалі, конфлікті некомфортно, і ви пробуєте не створювати цих приводів. Да? Хоча там, я, звісно, там все розумію, але якщо ви там не з кимось не гуляєте, тобто у вас немає наміру зраджувати, ви просто живете своє життя, яке жили до чоловіка, е, просто, ну, там, не знаю, ні з ким не спите, не цілуєтесь і так далі, але ви хочете спілкуватися зі своїми друзями, зі своїми колегами, е, там, як мінімум, в тренажерному залі у вас там може бути чоловік, а ви все це маєте убрати, тому що чоловік ревнує. Все це теж в копілочку про контроль. Да? Такий, коли чоловік такий контролюючий і такий ревнивий, в цьому нічого милого і заботливого, турботливого, ніжного, прекрасного немає. Цей контроль потрібно е, помічати і вказувати чоловіку на нього відразу. Да, можливо, це ж можна змінити, не всі чоловіки, типу, такі, що ну, там, дерев'яні, може вони просто звикли, що така модель там була у нього завжди в стосунках, ну так от воно в голові вкладено, але це не значить, що він не може робити по-іншому, що він не здатен до іншого, іншої якоїсь моделі взаємодії з вами. Тому ми зразу це кажемо, я, от в мене такий досвід був, я кажу, а що, що по контролю? Що по контролю? І ми вже ну, там, детально там, з цих чоловіком цю тему прямо обговорювали, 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 він вже такий знає, коли я кажу, що по контролю, він такий, а, все, все, все нормально, все нормально, нічого не казав, все хорошо, все хорошо, так, звісно, да, йди відпочивай, да, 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 буде, буде зручно, там, буде час, пиши. Тому що це маніпуляція, яку, якщо ви будете її дозволяти, то рано чи пізно ви залишитеся дома сама, без роботи, без друзів, без подруг і навіть без батьків. І Це зазвичай нотки, перші такі червоні флажки початку аб'юзивних стосунків, тому що людина з дією такого контроля, присипавши це ноткою романтизму та любові до вас, створює такі умови, щоб ви були, була від них, ну, від нього залежна. А зачем йому, щоб ви були від нього залежні? Щоб коли він почне поводити себе як свинота, щоб ви не могли нікуди дітися. Тому, дівчатка мої, дивіться обережно з цією фігньою і не дозволяйте, щоб з вами так поводилися. Наступна ознака – це знецінення ваших досягнень. У мене дуже був цікавий досвід, я спілкувалася просто там з одним хлопцем, і він дивився мій ютуб канал, там якісь там пару відео, там блоги, які я веду і так далі. І так далі. І е, от я ж я знаю, скільки я роботи пророблю, щоб ці відео знімати, скільки знань мені, скільки я навчаюся, да? І все, що він міг сказати, здавалося б, комплімент, але все-таки це все із-за того, що ти гарна. Тобто у мене там уже на той момент там скільки-то тисяч підписників, у мене там стільки-то клієнтів, я там стільки-то от стараюсь, заробляю, у мене там стільки-то багажа навчання, але це все тому, що ти гарна. Оце вам просто моя, от, е, ну, мій приклад, коли чоловік знецінює ваші досягнення. Да? Наприклад, ви там, і ще це що може бути, ви там уже там, не знаю, ну вижимаєтесь, допустим, в залі сто кілограм, там присідаєте, да, на, ну, як правильно. Вот, а він такий, та що? Ну це ж легкотня нашла, о чому говорить, що запам'ятовує, що в щоденник досягнень писати, я тебе умоляю, забудь цю хрень, ти, ти ще нічого не зробила. Да? Ілі ви там, наприклад, отримали якусь нову посаду на роботі, да? І він такий, М, так на що вона тобі треба було, ще ще більше працювати будеш, а ви, а ви, ну, типа, старалися, хотіли цього місця більше заробляти, да, там, там якийсь інший рівень відповідальності, да, ви мріяли там рости по кар'єрним сходам, а він такий, так на що тобі це далося? Ну, та так кожен дурак може. І ти полізла, ну серйозно, там, якщо всі з моста пригнуть, і ти пригнеш. І от такі тоненькі, тоненькі нотки знецінення ваших досягнень, це в цьому мета, насправді, щоб понизити вашу самооцінку і, звичайно, самоцінність. В якийсь момент ви дійдете до того, що е, реально, от вам може навіть зі сторони люди казати, от, блін, яка ти молодець, скільки, от яка ти, а ви, а ви не вірите, тому що вас вже настільки знецінили, понижили вашу самоцінність, що ви просто не вірите, що ви на щось взагалі здатна. Тому таку херню ми помічаємо з самого початку і не даємо собою так поводитися, тому що якщо ви досягли, та навіть то, що ви сьогодні вже стали з ліжка і посміхнулися, вже ніхера собі досягнення, ми навіть це не даємо жодному чоловікові спустошити, да, знецінити, применшити, тому що це вже, ну, умнічка. Да? І ми помічаємо, диви, поводить себе чоловік таким чином чи ні. Тому що якщо так, то це вас приведе просто в диру низької самооцінки, з якої вибиратися вам е, доведеться лише з психотерапевтом, можливо, навіть будуть підключати психіатра, якщо це перейде в депресію. І я вам цього, звичайно, не бажаю. Бажаю тільки е, здорових, емоційно зрілих чоловіків, які не страдають такою херньою. Наступна ознака – це вже п'ята ознака того, що чоловік е, вас руйнує, це постійне порівняння вас з іншими. Неважно з ким, неважно в благо чого, да? Він порівнює вас з мамою, бо в неї такі чарівні вареники, які ви в житті не зроб-, не зробите, типу мотивуючи вас, щоб ви робили ті смачнющі вареники, а вони вам нахер не здалися, да? Тобто, а, але він же ж думає, що він це робить для того, щоб вас замотивувати, ліпити ті вареники ще краще, ще більше, ще смачніше. Але насправді він просто порівнює вас іншим, з іншими, і неважно з ким, і це означає наступне. До речі, ми, ну, люди так роблять і з дітьми, і з різним видом, там, там, людьми, коротше, і з, і з колегами, і з друзями, да, там, і в стосунках, і все, це все повна херня. Тому що коли ти порівнюєш людину з кимось, ти рівно кажеш, дивись, Василина молодець, а ти херня повна. Навіть якщо вам там здається, що ви що так как-то там, да как-то делаєте це во благо, ніхера ви не делаєте во благо. Ви даєте, та, ви за такими красивими словами, умовно красивими, я їх тільки так вищутую сразу, як тільки мені щось таке скажуть, я, ну, коротше, не завожусь. В общем, е, <clears throat> за такими, типу, красивими словами з цієї сторони просто чмирите людину. Замість того, щоб сказати, слухай, в тебе там тут оце так класно виходить, і це так класно виходить, а це, та хай, будемо їсти якусь другу їжу. Я шучу, звісно. Ну, в общем, ми не, коли чоловік починає вас порівнювати з іншими жінками, да, там, типу, ти не так е, стонеш, як моя колишня, ти не таке велике відро олів'є накришила, як моя мама, чи моя колишня, чи моя там колишня дружина, чи моя подруга, ти не так вдягаєшся стильно, як моя подруга, як моя колишня, як моя мама, все це повна чушь, тому що ви маєте вдягатися і все-все-все робити так, як ви це робите, тому що ви індивідуальна особистість, унікальна, за, ну, за замовчуванням просто з заводських налаштувань вийшла унікальна. І просто це одна із найсамих низьких, низьких, це дуже низько порівнювати вас з кимось, тому що це просто е, е, людина вас прямолінійно ображає, і не вірте в то, як вона це красиво прикрашає, да, там квіточку, там черешеньку зверху ложить, це все повна ерунда. <clears throat> О, і шоста ознака, сама неочевидна, це газлайтинг. Я впевнена, слово ви це чули, але ми рідко розуміємо, як насправді це е, відчути. І дивіться, якщо з вами це роблять уже якийсь певний період, то вам з часом здається, що ви реально випадаєте з реальності. Ви вже самі не розумієте, це дійсно так було, чи і правда я щось собі придумала. Щоб ви вже так себе відчували, це вже прям, не знаю, якась остання форма газлайтингу, яку ви хавали по ходу якийсь довгий період, де ви не від, не відрізняєте, що дійсно було, а що ні, настільки ви сильно сумніваєтеся в своїх словах, в своїх думках, в своїй пам'яті. Наприклад, ви кажете, та ти ж мені, ну, ми ж домовилися з тобою про зустріч. А ми такі кажемо, ні, ми не домовлялися, ти сама щось придумала, опять собі накрутила, обідалася і ходиш тепер істериш, як дура тупорилая. А ви впевнені, що ви домовлялися.
Я впевнена, що ви домовлялися. Але він настільки такий, та як, то не було такого, та що ти починаєш, опять зараз буде скандал, понятно, все з тобою. Да, там, типа, або він, е, ви, ну, і будь-який, по суті, приклад, де людина каже, що такого не було, хоча ви впевнені, що було. Зазвичай жорсткі газлайтери, вже навіть коли їх отак за пісюн зловили на зраді, е, вони такі, типу, та це не те, що ти подумаєш, та що ти подумала, це що ти розказуєш, ти серйозно, ти знаєш, що ти бачила, ти знаєш, що на самом деле там було, дивись, я, коротше, зайшов, упав, поскользнувся з пісюном, встав, упали штани, ну з ким не буває, да, типа, ти серйозно думаєш, що я б тобі зрадив, да, типа, такого плану, ти серйозно, ну, блін, ну, ти якась інтересна, звісно, і ти настільки вже, що навіть от очевидного перед очима не бачиш. Звичайно, починається це з такого, типу, дрібниць, таких дрібниць, да, які, з якими нам часто жінкам кажеться, ну, так, типу, ну, хай, ну, не казав, та й не казав, ну, не обіцяв, та й не обіцяв, ай, ай, да ладно, ой, хорошо, хай так буде, типу, не... Оце от ви вже дозволяєте людині себе газлайтити. В стосунках з таким чоловіком вам просто труба. Біжіть оттуда, вам прям дуже рекомендую. До речі, бонус на сьогодні, от, не очікувала, що буду, ну, щось захотілося. Коли ви знаходитеся в стосунках з чоловіком, і у вас починається вот это вот, ай, да ладно, ай, ну, не вийшло, ну, да ладно. От коли ти тільки кажеш оце да ладно і починаєш говорити це часто, це ти вже сильно-сильно собі шкодиш. Чому? Дивись, він тобі каже, типа, ну, типа, що ти там такого зробила? Ну, книгу написала, видала там, чи пісню заспівала, типа, нічого хорошого. Ти така, да? Ну, ну да ладно. Да? І такий, ну, да, звісно, я тобі, типа, обіцяв, що впродовж півроку ми з тобою вже там чи будемо жити разом, чи я одружусь на тобі. Е, типа, ну, ви собі думаєте, ну, ви ж вроді він вам це казав, а він такий, типа, та я такого не казав, я сказав, ну, подивимося, типа, що ти починаєш, які півроку, типа, а ті ви ті півроку чекали, да, типа, ти така, да, ну, да ладно, може, я і придумала це. І навіть з дрібниць, да, коли ви хочете, там, наприклад, у вас спільний бюджет, е, ти хочеш собі купити якісь чоботики, якісь там спідничечки, яку, якусь, якусь ерундушку собі хочеш купити, або навіть дуже важливе, неважливо. А він тобі каже, ні, ну слухай, ну, ну типу, можна якісь там, пошли в секонд-хенд виберемо, типу, ну що ти починаєш, типу, ну давно пальці веєром, да, типу, чи що? І ти така, а, ну да ладно, пошли. Типу, да, ви там е, ходили там на побачення, зустрічалися, а потім різко він такий каже, ну по шаурмі додому. А ти така, а, ну, да ладно, типу. І помічайте, оце коли ви вже да ладно, да ладно, да ладно, оце вже щось не так, треба відстоювати свої границі. Скорі... Ну, таке буває, що чоловік може бути абсолютно адекватний, нормальний, просто, на мою суб'єктивну думку, чоловіки схильні сильно розслабляти яйця. І тоді ми своїм да ладно, ну хорошо, вже як є, Тільки поощряємо цю поведінку. Да? Я, правда, щиро вважаю, що чоловіка, чоловіків потрібно держати в напруженні своїм, своїми бажаннями, своїми цілями. Не з того, що ти должен мені все це дати, все це реалізувати. Щоб чоловік розумів, що життя там умовно, якщо ви цього не хочете, сидіти цілими днями перед серіалом, цілими вечорами і раз в рік з'їздити в село до бабушки, це не, не є ваше бажання, і він має про це знати, і він має це доганяти. Бо якщо ви починаєте, а, ну, да ладно, то отак от да ладно, і буде у вас все життя. І ваш чоловік вас як особистість просто зруйнує. Не допускаємо цього. Якщо не виходить, якщо розумієте, що поряд з чоловіком тіряєтеся, втрачаєте себе, нічого не можете зробити, йдете на поводу, тоді ви йдете в особисту психотерапію. Не обов'язково, навіть якщо чоловік, от один із цих ознак, що я перерахувала, сильно виражений, обов'язково йому про це казати. Ми йдемо в особисту психотерапію, можна до мене, до моїх колег, звичайно, обов'язково, до будь-кого, але працюємо з тим, що з нами відбувається в стосунках, з цим чоловіком, будь-яким іншим чоловіком, і виходимо з цієї ситуації. Я дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте вподобайку, ставте дзвіночок, щоб квітнув разом зі мною український YouTube. А я з вами не прощаюся. Ми з вами побачимося в наступному відео і бережіть в собі себе.